Вітаю на каналі Фізичний Простір. Сьогодні ми розглянемо побудову зображень у розсіювальній лінзі. Через лінзу проходить безліч променів, але для побудови уявного зображення ми будемо використовувати лише зручні промені. Якщо поставити предмет на оптичну вісь за першою фокусною відстанню, то можна побудувати наступні три промені. Перший промінь, який проходить через оптичний центр лінзи. Він не змінює свій напрямок після проходження лінзи. Другий промінь, що йде паралельно головній оптичній осі. Після проходження він піде не до головної оптичної осі, а навпаки, від неї, таким чином, щоб його уявне продовження перетнуло передній фокус лінзи. І третій промінь, що йде в напрямку заднього фокусу. Проходячи через лінзу, він піде паралельно головній оптичній осі. Зверніть увагу, ці промені ніде не перетинаються, а отже дійсного зображення не утворюють. Але якщо продовжити хід променів 2 і 3 на площину перед лінзою, то ми побачимо, що вони перетнуться з променем 1. Ця точка перетину дасть нам уявне зображення предмета. Коли ми розташуємо предмет між лінзою та фокусною відстанню, то кардинальних змін уявного зображення не отримаємо, оскільки побудова зображення, отриманого з допомогою розсіювальної лінзи, завжди дає уявне зменшене пряме зображення предмета. Щоб краще засвоїти побудову зображення у розсіювальних лінзах, варто запам'ятати декілька основних правил. Промінь, який упав на лінзу паралельно головній оптичній осі, заломившись, піде в напрямку уявного продовження через передній фокус. Промінь, який падає на лінзу в напрямку заднього фокусу, заломившись, пройде паралельно головній оптичній осі. Промінь, який пройшов через оптичний центр, не заломлюється. Промінь, який падає на лінзу паралельно уявній побічній осі, після заломлення перетнеться своїм уявним продовженням з нею в фокальній площині. В описі ви знайдете відео, котре детальніше пояснює властивості фокальної площини. Я сподіваюся, що це пояснення було доступним та зрозумілим. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб отримувати предметну інформацію про фізику. Дякую за перегляд.